Хочу, щоб це відео наштовхнуло людей на те, щоб задуматись. От е, моєї дитини цукровий діабет, сім місяців, як виявили, дитині шість років. І про цукровий діабет, якби, ну, я вже знала про цю хворобу. Як е, виявляється, люди навіть не знають, що це таке і як з цим боротися. <laughs> А, і що це значить? Е, значить, е, бабуля, вісімдесят років їй на сьогоднішній день, хворіє діабетом з двадцяти років. Це, виходить, вона з двадцяти років хворіє діабетом, і їй вісімдесят, зараз шістдесят років людина хворіє діабетом. шістдесят років тому людина захворіла на цукровий діабет в Італії, і вона ще досі живе. У мене в школі дівчинка була, вона була на пару років старша від мене, і виходить, вона десь в чотирнадцять років захворіла на цукровий діабет. Вона ним прохворіла двадцять років, і вона від ускладнень померла, тому що діабет не був компенсований. То виходить, по тому, що лікували в Україні тридцять три роки тому, і по тому, як лікували шістдесят років тому в Італії, то Україна ще далі ззаді. Зато в нас розвинені в Україні, всі так хваляться, б'юті-процедури, дешеві зуби. Всі хочуть жити високо, а зуби дешеві. Б'юті-процедури на першому рівні. Вау, Україна, б'юті-процедури, обслуговування. Значить, яка є потреба в людей, те і розвивається. Значить, розвиток медицини, яка шагає вперед, нікому не треба. А тоді, коли, коли тебе це не стосується, а коли тебе це стосується, починаємо коси на собі рвати і собирати по нитоці зусюди гроші. От я завжди вважала, що діабет і рак – це брат і ну, це як сестри. Тому що ця дівчинка Алла, вона померла в тридцять три роки, прохворівши діабетом навіть менше двадцяти років, вона померла, в неї не було легких, почок, печінки, весь той інсулін, вся та терапія, все те з'їла.
Технології з діабетом шагнули далеко вперед, але в Україні не користуються ними, тому що е, дітям дають тільки безкоштовний інсулін, і то по каплях вимірюють. Сенсори в регіонах в деяких хтось там, може, якийсь багатий захотів допомогти закупити і роздали. Інсулінові помпи так взагалі дуже мало використовуються. Зато б'юті-процедури. Дуже жалко, дуже жалко, що людям не потрібна медицина. Можна зробити висновок, що не потрібна людям медицина. Якби людям і в основній масі потрібна була медицина, то вони б не про б'юті-процедури думали, а думали про медицину і требували в медицині. І вся в Україні медицина тримається на спеціалістах, на лікарях, на медичному персоналі, на тій самій медсестрі. Комусь не подобається сам лікар чи медсестра, чи ще щось, іди вивчись, побачиш, скільки це коштує. Розвивайте медицину. Проявіть потребу в медицині. Ще яке, ще є така проблема, що от я говорю конкретно про цукровий діабет, тому що я з цим вже штовхнулася. У мене з цим проблем нема. У мене дитина італійка, вона в Італії забезпечується повністю. Ще є такий момент, що в Україні батькам, дітям, підліткам, дорослим з цукровим діабетом їм не пояснюють, що краще, де технології, куди пішли вперед. Хто більш сообразительний, то той і інсулінову помпу поставить, і сенсор поставить. Ну, по-перше, хоча б сенсор, хоча б сенсор, щоб глічемію і глікемію контролювати двадцять чотири на сім, щоб не колоти палець. Тому що я коли перед тим, як зіштовхнутися з дитячим цукровим діабетом от в дітей, я працювала із похил, похилими людьми, похилими людьми похилого віку. Там вимірювався цукор лише один раз вранці, і все. І на сніданок, обід, вечерю була вже запланована доза інсуліна короткого і довгий на ніч коловся. Все. З дітьми я теж думала, що так само. Ні. Дітям треба міряти цукор двадцять чотири на сім. А якщо нема сенсора, то це робиться сім-вісім разів проколується пальчик. По-перше, цукровий діабет, треба концентруватися на тому, щоб менше травмувати своє тіло. Залишаю це відео тут, ви подумайте, а ми йдемо в басейн. Всім здоров'я і стабільних цукрів.